Христос народився! Славімо Його! Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. Я точно знаю, що ви засумували за жовто-чорними, тож ми повертаємось до вас з позитивними новинами. Після тривалої відпустки жовто-чорні повернулись на навчально-тренувальну базу у Винниках і вже від сьогодні розпочинають активну підготовку до другого кола чемпіонату Української прем'єр-ліги.
Звичайно, вже трошки час пройшов, відпочив, набрався сили і зараз будемо приступати до тренувань. Думаю, що всі хлопці готові, дуже довго чекали і думаю, сьогодні буде хороше тренування, будуть емоції, будемо готуватися до сезону.
З Новим роком. Вітаю. Щасливий, заряджений, засумував з усім за тренуваннями, за хлопцями, за атмосферою цією. Тому, я ж кажу, тільки позитивні емоції, радий тут знаходитися і готовий до початку тренувань, зборів. Розумію, що не буде легко зараз, але це супер. Ну, якось, я ж кажу, що заряджений максимально. Кутя вже ж була, <laughs> я ж сам Альва навчив готувати, та вже ж була, да. Ми, все добре, пампухів не було. Вже якось з часом вже якось, я ж кажу, на салати так не налягаю. Спокійненько, більше з сім'єю проводиш час, вже, я ж кажу, що донечка підростає, завжди з нею поруч, і все нормально, все добре.
Хто ще доїдає кутю, а рухівці вже на футбольному полі. Усмішки та щирі дружні обійми. Неозброєним оком видно, як жовто-чорні засумували за своєю улюбленою справою та за партнерами по команді. Тож на такій позитивній ноті жовто-чорні приступають до роботи. На початку першого тренування у 2023 році головний тренер команди зібрав футболістів у дружньому колі. Леонід Станіславович провів мотиваційну розмову з футболістами, і це вже стало доброю традицією для Руху.
Цей місяць команда скучила, я скучив.
Тренери скучили, і сьогодні ми так чуть-чуть пограли, згадали, як воно. Чи трішки набігались, трішки задихнулись. Ну, перше тренування воно таке. Свята прийшли всі з сім'єю, за столом, як завжди, як прийнято у всіх. Кожен професійний футболіст повинен готуватись навіть до зборів. Тому я думаю, що у нас всі хлопці професіонали, всі підійшли до першого тренування в дуже хорошому тонусі, і для них було це не дуже тяжко.
З позитивних новин Остап Притула та Роман Дідик повернулись до тренувань у загальній групі. Нагадаю, що ці футболісти пропускали останню частину чемпіонату через травми. А також очікуємо ще на наших легіонерів. Зовсім скоро до команди долучаться Талес, а також Вів Соломон Отобор. Першу частину зимових тренувальних зборів жовто-чорні проведуть на Академії Руху, де сьогодні добряче дощить. Тут жовто-чорні тренуватимуться 2 тижні, а вже 22 січня рухівці вирушать не до Туреччини, а у Хорватію на другу частину зимових тренувальних зборів.
Дуже скучив за тренуваннями, за цією атмосферою, за таким настроєм позитивним, за хлопцями, за всім дуже скучив, тому сьогодні дуже приємний день для мене. Дійсно, хотів дуже тренуватись, повертатись, тому тільки приємні емоції, дуже задоволений. А сьогодні досить легеньке тренування, таке трошки продихатись, трохи емоцій дати, посміятись. Бо всі дуже скучили за полем, за м'ячем, тому таке трошки розім'ялись, пробіглись, пограли в футбол, квадрати для емоцій. Перший день такий має бути, всі дуже задоволені, все класно. Ну, цей етап перший завжди складний тим, що закладається фундамент на футбольний рік. Зараз півроку у нас буде сезон важкий, дуже довгий, тому це дуже важливо не випадати, провести максимальну кількість тренувань, максимальну інтенсивність показати, щоб в другій частині чемпіонату показати себе з найкращої сторони. Тому потрібно потерпіти десь, десь буде важко, ми це розуміємо, але ми до цього готові, нам скидали графіки тренувань, ми самі індивідуально тренувалися, тому будемо готуватися.
Перший збір втягуючий, будемо більше аеробної роботи робити з хлопцями. Він буде тривати до 21 січня, і 22 січня ми вирушаємо на другий збір Хорватії. Звичайно, що підготовка така буде, треба з одного боку вивести правильно основну команду, підготувати до весняної частини чемпіонату. З другого боку, треба готувати команду до матчу юнацької ліги УЄФА Ю-19. Тому будемо думати, ми спланували план, будемо думати. Я думаю, що підготуємо як одну, так і другу команду.
Друзі, ми раді повернутися з відпустки та працювати для вас. Сьогодні це можливо завдяки нашим захисникам та захисницям. Тож не забуваємо підтримувати Збройні Сили України та робити свої донати. Разом до перемоги і пам'ятайте, що все буде Україна!